Домашнє вівсяне печиво набагато корисніше та смачніше, ніж магазинне. Отже, вас вітають витрибеньки, і ми починаємо готувати домашнє вівсяне печиво. Для початку необхідно з'єднати всі сухі інгредієнти. Щоб отримати вівсяне борошно, я змолола пластівці швидкого приготування в кавомелці. Поєднуємо пшеничне, вівсяне борошно, а також цукор. Перемішуємо. Сюди ж додаємо сіль, а також корицю. Знову все вимішуємо, вкидаємо соду, гашену оцтом. Робимо масу однорідною, а потім невеличку виямку і туди вливаємо олію та розтоплене масло. Тепер вкидаємо яйце і мед. Починаємо після цього замішувати ложкою, а коли вже маса буде досить густою, місимо тісто руками. Ось вийшло таке м'якеньке тісто. Потрібно скачати кульку і приплюснути. Все. Випікаємо при температурі 180-200 градусів приблизно 30 хвилин, але слідкуйте за своєю духовкою. Це дійсно виходить смачне печиво, я впевнена, що ваші рідні його оцінять. Витребеньки в мисці від Оксани. Це те, що просто, легко, доступно і смачно. Дякую, що дивитесь українське і готували сьогодні з нами. Витребеньки в мисці від Оксани. До нових зустрічей!